Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Міщенко Яна, я нумеролог, наставник з методу матриці особистості, а також йога-практик. Сьогоднішнє відео присвячене всім, хто народився у травні. Це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, поїхали! П'ятірочки, так, це п'ята енергія, яка керує вашою матрицею частково, вона є в вашій матриці. Ті, хто народився в травні. П'ятірка – це енергія структурності. Це найбільш структурні люди, яких я знаю. Це ті люди, які проявляються через свої знання. Це люди, які можуть складні речі пояснити простими словами. Люди, які люблять все контролювати, які діють виключно по закону, які чітко йдуть від е, якихось певних правил, створюють свою ієрархію навколо, свої закони, традиції, звичаї, е, дотримуються самі і дуже частенько намагаються змусити інших також дотримуватися їхніх традицій та правил. І це великий мінус п'ятірок, гіперконтроль, особливо контроль над рідними, намагання вказати їм, що ви маєте робити так, як я кажу, і ніяк інакше. П'ятірка – це енергія вчителя, енергія передачі знань. П'ятірки обов'язково мають свої знання передавати, хоча б якось опосередковано у своїй роботі, але точно мають це робити. І дуже часто п'ятірки або не роблять цього, так, тому що м, бояться, що вони недостатньо знають, або в них навпаки інтелектуальна гординя. Я знаю більше всіх, і я не буду навіть пояснювати нікому нічого. Є моя думка, і вона головна, і вона правильна, всі навколо думки не є правильними. Ось таке гіперпроявлення п'ятірки в мінусі. Якщо ви себе впізнали, запрошую вас на консультацію по матриці долі, де я вам розкажу ще більше про вас цікавого, вкажу на певні моменти, допоможу вам це пропрацювати. Тож, шістка, так? Шістка – це енергія червня місяця, і разом ми маємо одинадцяту енергію, яка керуватиме вашим червнем, так? Ті, хто народився у травні. Одинадцята енергія – це енергія сили і потенціалу, це подвійний енергопотенціал ваш. Це значить, що ви можете працювати і руками, і головою, і двадцять чотири на сім. Але, що важливо, є важливі моменти. Це про те, що у вас буде реально дуже багато роботи в червні, але ви маєте бути в балансі, ви маєте відчувати ці моменти, коли вам потрібно багато працювати, і моменти, коли вам потрібно зупинитися і перепочити. Тому що дуже часто по одинадцятій енергії через надмірний трудоголізм вилазять болячки, вилазять хвороби. Тому ваш фокус буде на роботі, але на роботі, яка балансуватиме ваш стан. Та не надмірний трудоголізм, а достатній рівень зайнятості. Ви матимете енергію, ви захочете все зробити. Я і то зроблю, і сьо, у вас буде купа планів. Але в якийсь момент, якщо ви перенапружитесь, ці всі плани можуть вам зруйнувати все ваше життя. Всі, всі ваші якісь бажання, мрії, цілі, все те, що ви досягли, воно може зруйнуватись. І в першу чергу страждатиме ваше здоров'я, оскільки здоров'я по одинадцятій енергії, воно ключове. І дуже важливо перевірятися Одразу, якщо ви відчуваєте якісь негативні моменти, да, по здоров'ю. Якщо ви відчуваєте, що щось болить, і ви думаєте, ах, переболить. Ні, воно не переболить, дуже важливо піти до лікаря, перевіритися ще раз і ще раз, тому що це може свідчить, вказувати про якісь важливі проблеми зі здоров'ям, які будуть у вас в майбутньому. Да? Це саме от в червні на цьому має бути ваша концентрація, перевірити своє здоров'я, дуже важливо. Окрім того, для жінок особливо важливо працювати з вашою сексуальністю. Дуже важливо, якщо ви хотіли піти на сексуальні танці, якісь high heels, та, чи стрип, зробіть це у червні, дуже для вас буде корисно. Вашу п'ятірку воно розслабить, пропрацює на максимум, тому що жінки по одинадцятій енергії вони не можуть максимально проявлятися, якщо в них заблокована їхня сексуальність. Тому будь-яке проявлення, будь-яке жіноче коло, жіночі зустрічі, так, будь-які прокачки, та, своєї сексуальності і своєї жіночності для вас будуть мега корисні саме в червні. Маю ще кілька колод для вас сьогодні. В моїх руках колода карт Таро. Я тут тримаю лише старші аркани. Ми зараз побачимо, якою ще енергією, окрім одинадцятої, так, у нас може ем, керувати, яка ще енергія може керувати вашим червнем, да, ті, хто народилися у травні. Тож, побачимо зараз, яка ще енергія у нас тут. Угу. Трієчка, енергія імператриці. І знову ж таки, це дуже важливий фактор. Ваша одинадцятка буде класно, жінки, для вас зараз, зараз для жінок. Дуже класно співпрацювати з трієчкою, енергія імператриці, жіночності, родючості. По трійці і чоловікам, і жінкам, якщо ви задумувалися про власний бізнес, важливо почати щось робити, тому що це енергія створення чогось, ізобілія в нашому житті, да, такого максимальної родючості, максимальних матеріальних благ, які тільки можуть. Сприятливий місяць для створення сім'ї, для стосунків, для народження дитинки, для зачаття дитинки. Прекрасний місяць. Також по трійці для чоловіків дуже класно нарешті навчитись брати відповідальність за своє життя, за свої дії. От вирішити нарешті, що от я роблю ось це і все, і от це чітко мій план по життю. Але при цьому дуже важливо своїм жінкам допомагати. У чоловіків є шанс зустріти другу половинку, зустріти цю імператрицю, яка ваше життя наповнить іншими фарбами, да, прекрасними фарбами. І дуже важливо бути відповідальним, чоловічним та сильним, таким мужнім, мужнім чоловіком. Тільки через ці якості ви притягнете собі ту імператрицю або допоможете своїй дружині, дівчині, своїй жінці, так, свого життя, якщо вона у вас є, проявитись саме як імператриці, розкрити її велику силу імператриці. Наступна колода – це колода підказки янголів. І що ж нам скажуть янголи для тих, хто народився у травні на червень дві тисячі двадцять четвертого року. А зараз побачимо, що нам скажуть янголи, яку підказку нам дадуть янголи.
Угу, дуже цікава карта. Карта «Поверніться на землю» називається. Про що ця карта? Це карта про те, що ви можете перестати відчувати свої потреби, свого фізичного тіла, так? Ніби як е, будете в якихось мріях, бажаннях, можливо, це буде якесь захоплення любовне, так? І ви будете дуже літати всюди, і от у вас будуть такі от думки лише про щось одне, і ви будете в цих думках жити, забуваючи про певну свою реальність. І ось ця карта вказує на те, що це хоч і приємно, так, думати про ці всі мрії, бажання, що нарешті ви чогось досягнете в своєму житті, нарешті ви щось побачите, да, щось відчуєте, або у вас якісь плани здійсняться, але не думайте про це сильно, тому що коли ви про це дуже думаєте, а воно ще не здійснилось, ми створюємо надлишковий потенціал в цій точці, і ми потім просто її випалюємо і не маємо можливості енергетично осягнути той ресурс, який дає ця подія в нашому житті, і ми просто від неї позбавляємось, так? Позбавляємо себе того бажаного результату. Дуже важливо підтримувати баланс між думками, мріями і реальністю, роботою, життям, да, якимись діями земними. Тобто тут про насолодження земним життям, да, максимально його відчути, ним насолодитися і знайти ось цей баланс, да, баланс між своїми думками, мріями і матеріальним, яке вас оточує. Остання карта, остання колода – це в нас янгельські числа. Це моя нова колода, я її дуже вже люблю, дуже швидко полюбилась мені. Тож, що нам скажуть янгельські числа для тих, хто народився у травні? Коли випадає карта з колоди, дуже важливо відмітити, що це за карта. Хм. Цікаво, я залишу її і витягну ще одну, бо я відчуваю, що я маю витягнути саме для вас карту ще одну. І ми їх зараз з'єднаємо по сенсу. Так, що ми маємо, що ми маємо? Цікаво, це вперше, до речі, в мене випала карта. Це цікаво. Угу. Так, ну що? Хм, цікаво, у нас дві карти є. Ось я покажу вам ближче. Ось так вони виглядають. Одна карта – це цілісність, а інша карта – це подарунок. Цілісність говорить про те, що тебе вже достатньо. І якщо якась мрія чи бажання з'явилась у твоїй підсвідомості, ти вже маєш усе для того, аби її здійснити. Це знову ж таки про ці от ваші вітання в облаках, да, в якихось хмарах, в якихось своїх ілюзіях, бажаннях. Це означає, що ця, е, ваше бажання, це воно цілком для вас реальне, так? І важливо в себе вірити, тому що ви вже є досконала і цілісна особистість, яка може собі дозволити отримати все, чого вона хоче. А друга карта – це три шістки, карта подарунку. Все відбувається для тебе, а не з тобою. Усі події, люди – це подарунки Всесвіту, аби зробити твоє життя краще. Приймай ці подарунки з вдячністю.
Ця карта вказує на те, що що б не було у вашому житті в цей місяць, дуже важливо дякувати за будь-який досвід, тому що подарунки бувають різні, подарунки бувають приємні, а бувають і не дуже приємні. Тому важливо приймати все з вдячністю. Це дуже важко, це такий дуже складний навик, але якщо ви його освоїте, то всі подарунки у вас автоматично ставатимуть для вас хорошими і позитивними. Сподіваюся, що щось вам інсайтнуло в голові, так, якісь, можливо, моментики вам сподобалися. Пишіть про це в коментарях, якщо ви дивитесь це відео вже в червні, то пишіть, чи щось з того, що я кажу, вже відчувається вами. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, я вам буду дуже вдячна за цей енергообмін. Якщо ваш місяць не травень, то переходьте на канал і шукайте свій місяць, тому що всі відео я підгружаю один за одним. Бажаю вам прекрасного дня і зустрінемось в нових відео. Па-па!